Привіт! Сьогодні будемо розбиратися із м'язою платизма. Якщо ми дуже часто сидимо за телефоном в такому положенні або читаємо, то наша платизма вона буде спускатися донизу і таким чином буде формувати тут такі зморшки на шиї або кільця Венери. Ось такі. Я думаю, ви всі про це вже слухали. Тому зараз ми з вами що зробимо? Ми знайдемо нашу під'язикову область і ми попрацюємо з цією областю для закріплення, для прибирання другого підборіддя та для закріплення цієї м'язи. Спробуйте язик притиснути до верхнього піднебіння і розслабити цю частину, потім підтягнути язик ще вище. Робимо так 20 разів. Ви бачите, як гарно пропрацювалася зона. Тепер ми ставимо ручки біля ключиці, тому що платизма кріпиться до ключиці, і друга ручка на бокову поверхню плеча. І ми просто повертаємо голову у бік і теж робимо 10 разів. Видих повернули, вдих на ісходну сходинку. Тепер змінюємо руки, кладемо одну руку донизу, інша на плече, тримаємо таким чином і будемо повертати голову в іншу сторону, тренуючи м'язи платизму, м'язи шиї. Старайтеся повертати голову як можна далі, можливо, побачити за плечем щось. Добре. Друга вправа, якби закріплюємо наше положення шиї таким чином, ставимо дві руки і чуть-чуть підборіддя підіймаємо угору і будемо повертати голову у один бік і у другий. Тобто ми не повертаємо, а наклони робимо таким чином. Відчуйте, як воно дуже гарно натягується у вас зараз все.
Робимо 20 разів таких. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ми до цього зробили. І таким чином ми зараз витягнули нашу шию і зробимо ще одну вправу для закріплення цієї зони, для розтягування і закріплення. Відкриваємо рот, підборіддя підіймаємо угору і закриваємо рот наверху, рахуємо до 4. І повертаємо голову вниз. Робимо 10 таких підйомів голови догори. І ще 2. Добре. Бажаю всім гарного дня і красивої постави і шиї.